Навіщо БОГУ гроші? Мир дорогоцінні, ми живемо в Україні, у нас йде жахлива війна, і ми в молитві за кожного нашого захисника та захисницю. Нехай Господь Бог вас благословить, в молитві за усіх, хто виконує заповідь любити ближнього, і в молитві за усіх наших людей, хто потребує допомоги, щоб допомога прийшла вчасно, і щоб ніяка атака ворога, ніяка ракета, вони не були успішні в ім'я Ісуса. Амінь. Тож, навіщо БОГУ гроші? Якщо ми подивимось на Авраама, отця усіх віруючих, то ми побачимо цікавий факт. Авраам, він віддав десяту частину від всього свого імення, навіть тоді, коли Бог йому наказав цього робити. Він це зробив від свого серця, він це зробив, тому що в нього були високі стандарти. І Бог заключив з Авраамом заповіт. Е, і чому? Тому що Авраам – це була людина відповідальності, людина честі. Високі стандарти у людини були. Якщо ми дивимося далі, бачимо а, єврейський народ, його вихід з Єгипту. І що Бог їм дає? Бог їм дає закон. А, як і в будь-якій країні є закон, як у будь-якої спільноти є закон. І Бог їм дає закон, а, але, знаєте, апостол Павло, він нам показує, чому був дан взагалі закон, бо Аврааму, наприклад, Бог не давав закону. Тож Бог дає закон по тієї причині, що почалося примножуватися беззаконня, зло примножуватися почало, і стандарти почали падати. Але коли стандарти падають, це означає, що людина, вона відвертається від Бога. І е, якщо людина відвертається від Бога, то вона вдається до страшних речей. І вона тим самим у духовному світі дає, е, вона дає е, можливість діяти вершникам апокаліпсису. І тому можна бачити е, наслідки цього, наслідки дії вершників апокаліпсису – це війни, це голод, це продаж всього самого цінного, навіть своїх тіл. Ось. І тому Бог дав закон, щоб це, щоб люди не давали вершникам апокаліпсису рухатися на нашій землі. І у, у законі Бог також говорить цей момент, що відділяти десяту частину Богові.
А якщо ми подивимося далі, то така велика людина, як цар Давид, вона взагалі пожертвувала своє золото, три тисячі талантів, якщо привести у наші мірки, це приблизно сто п'ять тисяч кілограмів золота і ще сім тисяч талантів Давид пожертвував Богові. І знаєте, Бог не сказав: ні-ні-ні, мені цього не треба. Він прийняв цю жертву. І навіть, е, окрім Давида, ще й жертвував народ. І якщо ми е, подивимося за п'ятсот років до Нового Заповіту, е, пророк Малахія, він нам показує духовний закон, він нам нагадує про нього, що людина, коли вона не дає десяту частину, не жертвує Богові, у Боже Царство, у Божий народ, у церкву Божу, тоді вона проклята. Якщо я е, не роблю цього, цієї жертви, то я проклят. І е, Слово Боже чітко каже, що я краду у Бога. Але якщо я виконую цей духовний закон, то тоді Слово Боже, воно чітко каже, що благословіння на мені від Бога. Тому, друзі, якщо хочете знати більше духовних законів і бути благословенними, щоб у вас були стандарти дитини Божої, а не стандарти проклятого світу, переходьте на канали Станіслава та Юлії Салтаненко і будьте щасливими та благословенними. Миру!